Подвійний тут це четверний. Це був подарунок Японії нашому місту. Це виглядає як в'язниця. Але зате можна залізти на оцю вишку. Друзі, ми у Хмельницькому. Сьогодні існує думка, що Хмельницький – це лише базар. Але зараз ви знаєте, що це надзвичайно сучасне місто із облаштованими парками та пляжами, із гарною архітектурою та із секретними місцями, про які знають лише місцеві, і то не всі. Так як зараз літо, то в першу чергу ми вирішили прийти на пляж. Ми йдемо новою доріжкою, яка вимощена плиткою. У нас тут багато різних лавочок, коло кожної лавочки в нас смітничок. Все зроблено дуже-дуже культурно. Окрім того, у нас модернізований пляж зліва. Так, вода не найчистіша, але все зроблено для того, щоб як мінімум позагоряти можна було. Якщо зліва пляж, то справа в нас зелена зона. На цій зоні у нас росте багато величезних дерев, які роблять багато тіні і роблять це найкращим місцем для відпочинку влітку. Окрім цього, на пляжі влітку розташовується дуже багато цікавих атракцій для дітей і, можливо, навіть для дорослих. Такі там як батути, всякі різні гірки, атракціони, лунапарки. Також є волейбол, і тут грають досить часто волейбол і на професійному рівні також. Змагання по пляжному волейболу тут проводяться. Ось так облаштовані лавки. Тобто замість трьох людей, звичайно, розташовується 10 людей зразу, що дуже зручно. Незважаючи на те, що це лише єдине місце у Хмельницькому, де можна офіційно купатись, тут немає рятувальників, але зате можна залізти на оцю вишку. І тут такий прекрасний вид у нас. Коли ми спускаємось на набережну через ці сходи, то бачимо справа дуже класний заклад, який став дійсно прикрасою набережної, і його видно через абсолютно усю цю ділянку. Ось так виглядає сама набережна. Тобто в нас є широка така велика пішохідна зона, зліва від неї відділена велосипедна доріжка, яка не просто йде через набережну, а яка зв'язана маршрутом 5-кілометровим і потім також своїм розгалуженням. Тобто це все дуже продумано зроблено. Ще є такі прикраси.
фонарі і так далі. Ну і справа ми можемо побачити пляж через річку. І очевидно, що острів кохання також тут видно. Це місце незвичайне, тут посадили не просто вишні, а сакури. Це був подарунок Японії нашому місту, і також саме на цьому місці перша задокументована згадка про місто Хмельницький. Тобто це місце найдавнішого поселення у Хмельницькому. І на честь цього було встановлено пам'ятник. Якщо маєте свої ракетки, то можна спокійно пограти в настільний теніс. Тут є два столи, тільки в одному парку. Все пояснено. Ще зробили такий сучасний дитячий майданчик. Зараз ми підходимо до найфутуристичнішого туалету в Україні. Дивіться, який він цікавий. Ну це просто він зливається із оточенням, його майже не видно. На річці можна орендувати як сапи, так і катамарани. Але сапи користуються більшою популярністю. Отакі вартості прокату. Да, і знову ж таки велодоріжка в нас через весь парк іде, тобто вона не закінчується просто так. І вона веде аж до іншого мікрорайону. Тобто дуже багато людей їздить на велосипеді на роботу, наприклад, або просто в центр по своїм потребам. І ми зараз заходимо на кав'ярню, яка також знаходиться біля оренди сапів. По воді, ось в такому місці вона класно знаходиться. Тут ще класний спортмайданчик на пляжі, де приємно займатися літом. Ось, і він зараз в тіні, що величезний плюс. А це у нас площа перед Либідь Плазою. Напевно, найвідомішою будівлею в місті. Якщо ми проходимось зовсім трішки від Либідь Плази, тобто це буквально 50 метрів максимум, то ми можемо побачити ось таку дивну картину. Колючі дроти, Решітки на вікнах і так далі. Ну, тобто це виглядає як в'язниця. І фактично раніше вона і була в'язницею і використовувалась так. Зараз це СІЗО фактично виконує ті самі функції у самому центрі міста. Ось ця будівля позаду мене, напевно, є одною з найвідоміших у Хмельницькому, є таким символом міста. І раніше ще до війни тут грав гімн Хмельницького. До речі, тут ще було реконструйовано один торговий центр, який зараз непогано виглядає. Ось, і тут. Ми зараз сидимо на вулиці Проскурівській. Раніше, ще під час Російської імперії, вона називалася вулицею Олександрівською. І саме тому тут збереглося дуже багато старої архітектури, старих будівель. Це була раніше головна вулиця Хмельницького, а зараз це головна пішохідна вулиця Хмельницького і одне з найулюбленіших місць хмельничан, де можна відпочити. Часто, спілкуючись з хмельничанами, ви могли почути слово «стометрівка» або «стометровка», якщо говорити суржиком. Це слово означає цю вулицю. Ми описуємо нею цю вулицю. А чому так? Бо вона ділиться іншими вулицями приблизно на рівні сегменти по 100 метрів. Звідси і назва цієї вулиці. Проскурівською ми можемо вийти до скверу Франка, ось, який, в свою чергу, має одну дуже цікаву деталь. Бачите оцю чергу позаду мене? Вона не просто так. Вона тут через те, що тут готують найсмачніші хот-доги у Хмельницькому. Об'єктивно найкраще. І це перевірено вже роками, ніхто не зміг перевершити цю точку стрітфуду. Пішла зі мною. Ось взяли ми хот-доги. Сказали, що подвійні. Ми думали, що подвійні — це якби дві сосиски, а тут їх аж чотири. <laughs> Та, взагалі, що вони себе представляють? Це звичайні хот-доги, можна сказати, це парена булка, а всередині нього молочна сосиска, аж чотири молочних сосиски, тобто подвійний тут це четверний. І, очевидно, кетчуп і ще й салат всередині, і ще сиром посипано, тобто виходить він дуже ситний. Не просто так ми простояли 15 хвилин у черзі. Ось, ну зараз скуштуємо їх.
Ну, розпарена булка тут реально рішає ситуацію. Ну, це дуже смачно. Ми досі знаходимося у парку Тараса Шевченка. І окрім звичних і всім нам зрозумілих дитячих розваг, як ті каруселі чи гойдалки, у нас є такі цікаві інсталяції. Найцікавіше в них те, що всі вони зроблені з металобрухту. Все це діяння хмельницького художника і скульптора Миколи Мазура. Він робив просто із металобрухту ось такі от чудернацькі конструкції. Складно уявити, яка була феноменальна фантазія у цієї людини, якщо зробити ось такі <laughs> цікавих тварин, чи то драконів, чи то так далі. Вже не одне покоління хмельничан виросло саме на його творіння. Ну, приблизно ось так виглядає посольство Республіки Молдова в Хмельницькому. Ось доказ. І ось у нас вхід. І зараз ми виходимо на один цікавий бульварчик, у якого є своя особливість. Особливість його полягає в тому, що тут у нас дизайнерські лавки, кожна різна, кожна від різного майстра, кожна є цікавою з своєї сторони. О, що такі лавки. Від такого мінімалізму я аж до такого гротеску доходить. Ну, кожна має різний дизайн, їх тут десь штук 10-12. Ось кожна з них різна. Це досить цікаво. Ну, а це безперечний фаворит. Однозначно. Майдан Незалежності в Хмельницькому — це щось по типу урядового кварталу. Ось, облраду ви вже бачили, і ось мерія. І ще посередині Майдану у нас знаходиться статуя. Обладміністрація — це, напевно, що найвідоміша будівля. А позаду ми можемо бачити Кобзаря. І дуже мало хто заходить з цієї сторони і бачить цю частину цього монументу. Ця композиція символізує віру, надію і любов. І позаду неї Кобзар, як я вже показав. Але незважаючи на те, що це все ж таки центр міста, вона досить безлюдна.
Бо це такий нібито урядовий квартал, і тут майже ніхто не ходить. Окрім центру, в Хмельницькому є ще один район, який дуже бурхливо розвивається, це Озерна. Тут кожен день майже будуються нові будинки, і кожен рік вона змінюється. І ми йдемо вниз по вулиці Січових Стрільців. Це абсолютно нова вулиця, яка була збудована за останніх років 5. Тобто 10 років тому тут не було абсолютно нічого, лише поле. І ось так вона виглядає зараз. Повністю облаштована із торговим центром. Збоку ми ще бачимо масштаби будівництва. Побудовано, як я вже казав, дуже багато будинків за останній час. Це все лише початок, вона ще буде розвиватися. І ми зараз йдемо головною вулицею цього мікрорайону. Бачимо справа стару забудову і зліва нову. Зліва була, тобто це абсолютно новий мікрорайон із таким старим осередком. Ось ми зараз біля озера, саме тому цей мікрорайон так і назвали. І ми бачимо, що ось там у нас будівництво, там будівництво, там будівництво. Вже воно повсюду. Навколо озера зробили таку доріжку з лавками, із місцями для собак, і спортмайданчиком. Тут дуже класно ходити навколо води. Там, наприклад, бігати зранку також дуже буде добре. Ну і людей тут завжди багато. Навіть в п'ятницю ввечері або в будь-який будній день, а на вихідних тим більше. І проблема більше в тому, що не розділена зона для велосипедів чи то самокатів і людей. Ну що ж, ми переконалися, що Хмельницький – це дуже цікаве місто, це не лише про базар. Ми тут побачили багато цікавих місць, нові мікрорайони, які бурхливо розвиваються. Я думаю, що у цього міста велике майбутнє. Цікаво, яким воно буде, наприклад, через 10 років, так? А вас попрошу поставити лайк і підписатись на канал, бо ви продивилися аж до сюди. Дякую вам за перегляд і давайте рухати україномовний контент разом. Щоб підтримати україномовний контент, натисніть на кружечок і підпишіться на канал. Дуже вам вдячний.